Привіт всім, друзі, гості, знайомі, підписники каналу Сам собі господар. Ну от весна вже, як то кажуть, за вікном. <clears throat> Пора вже і до польових робіт починати приступати і так далі. Ну, але сьогодні хочу ще поговорити про інфекційні захворювання, так як іде тепло. Ну і ми знаємо, що збудники інфекційних захворювань все-таки з весни по осінь. Такі справи. І сьогодні хочу поговорити про таку хворобу бешиха у свиней. Ну, в народі її більш називають рожа. Ну, всім це зрозуміло, що збудником цього захворювання є бактерія, яка може передаватись через воду і корм, або переноситись гризунами може. Саме найбільш сприятливі, ну, до захворювання це тварини від трьох, ну і до року, від трьох місяців і до року. Ну, небезпека даного захворювання полягає в тому, що джерелом збудника лишаються хворі та перехворівші тварини. Таких тварин лікують <clears throat> і відправляють на карантин хоча б на десять-чотирнадцять днів. Щоправда, цією хворобою можуть <clears throat> хворіти не тільки свині, але майже всі домашні тварини. Якщо йде швидкий перебіг захворювання, ну, то зразу видно дуже висока температура тіла. І навіть деколи така нервозність в тварин виникає. У разі, ну, якщо вчасно не зреагувати, ну, є такі випадки, що може і загинути тварина. У разі менш стрімкого захворювання можуть спостерігатися такі симптоми, як ну, будуть помітні темно такі багряні, ближче до фіолетового плями. І вони здебільшого мають чи такого квадратного, чи прямокутного вигляду. Чи, ну, ромб, ну, приблизно десь такого.
<clears throat> Патологія цього захворювання є така синюшність черева і підгруддя. Далі кровонаповненість судин, нирок, печінки. При забою потім, ну, це видно після того, як перехворіє, то на органах видно. Ну, значить, як можна зберегти своє там поголів'я своїх тварин і якими вакцинами слід колоти. Значить, особливу увагу, так як зараз іде потепління, слід приділити гризунам, які можуть передавати не лише ну, цю рожу, а й більш такі важкі захворювання. Для лікування підходить антибіотикотерапія. У мене теж був кабанчик захворів. Достатньо було одного уколу і все пройшло. Значить, антибіотики це йде пеніцилінового походження чи тетрациклінового. Ну, вірніше, не походження, а ряду. Ну і в таких дозах, там як прописують, не треба більше колоти. Скільки пише, і скільки, значить, треба вводити. Ну, ще, так як мені казав ветеринар, є спеціальну сироватку, придумали від цієї хвороби. Її навіть рекомендують і для здорових, для того, щоб зробити, як правильно, щоб, ну, уни, щоб уникнути цієї хвороби, заздалегідь прищіпають. Далі все-таки теж велику роль відіграє, як ви якісно дезінфікуєте і чистите ваш хлів. Ну, щоб уникнути летальних, як правильно сказати, випадків серед ваших тварин, необхідно дотримуватись ветеринарно-санітарних умов. У випадку захворювання застосувати коректне лікування, яке для цієї хвороби підходить. Ну, надіюсь, що ви і ваші підлеглі хворіти не будуть. Всім гарного дня. Ще раз святом весни вас. Все-таки весна вже прийшла, як не як. До побачення.